Дорогі друзі, я вас вітаю. Від сьогодні в продажу цей преміальний автомобіль бізнес-класу в універсалі Skoda Superb 2018 року випуску. Друзі, цей автомобіль має все для того, щоб ви ощутили повний комфорт від автомобіля. Такі опції, як бездротова зарядка, вентиляція передніх сидінь і масаж водійського, адаптивний круїз-контроль, LED-світло. Тут можна перечисляти дуже багато. Щодо самого автомобіля, то власник цього автомобіля привіз його з Німеччини десь приблизно 2 роки тому, повністю весь в рідній фарбі, ремонтувався виключно оригінальними запчастинами, два ключі, два комплекта гуми і машинка 5 тисяч тому пройшла повне ТО. Це ремінь ГРМ, помпа, масла фільтра мінялися, обслужувалась повністю ходовка. І хочу сказати, що ця машинка, вона і їде прекрасно. Тобто, з якоїсь сторони це мінус, що вона на механіці, але з другої сторони це великий плюс, що вона на механіці, бо їде вона прекрасно. Тут у нас 140 кВт потужності або 190 кінських сил. Я вам хочу сказати, на механіці цей двохлітровий дизель топче дуже дебело. Темно-сірий колір, знову ж таки лінзований, адаптивне світло LED. Денні ходові огні також LED. Парктроніки передні, задні, омивачі фар, туманочки передні, задні. Машина сама по собі висока. От я уявляю собі, якщо б це був Superb Scout, то уявіть собі, який він ще був би широкіший, ширший. Далі. Щодо самих дисків. Диски у нас оригінальні. Це у нас, якщо не помиляюсь, да, 17, 60 висота. Тобто гума, як на кросовер, ви будете почувати себе м'якенько, а 225 ширина дозволить міцно тримати дорогу як по місту, так і по трасі. Думаю, по трасі вона йде як вкопана. Автомобіль має тонування, деталізація така хромована нашого кузова. Автомобіль має безключовий доступ і дуже багато цікавого всередині, але спочатку пройдемось зовні. Задні парктроніки. Щодо самого кришки багажника, то вона має електропривід, і за допомогою кнопочки ми так само можемо закрити і відкрити. У нас шторочка на два положення. Я вже не кажу про її наявність, я кажу, що вона має два положення. Огромний багажник. Якщо порівнювати з Шкода Octavia 5, то в Superb цей багажник ще більший, ще зручніше перевозити ваші речі і ще більше літраж. Ми маємо повний комплект єврокилимочків, включаючи багажник. А ще я так дивлюся, що зробили. Це ж не завод, це вже хтось підробив собі так для зручності такі маніпуляції використав. Пінокомпресор у нас іде в составі, у нас є викрутка і щітка для зими, дуже актуально, скоро буде зима, треба буде щось чистити, вже цей сніг. Тобто це вже дуже круто, що він є. Дуже зручно закривається кришечка в багажнику і ляда також дуже зручно одним натиском зачиняється. До речі, у нас є LED-підсвітка номерів.
І все у нас на максималочки. Тепер йдемо в салон, там дуже багато різноманітних опцій, йдемо дивитися. Друзі, почну з дверної карти. Вона у нас в прекрасному стані, 250 тисяч кілометрів, я так розумію, це пробіг трасовий. Ми маємо різноманітні вставочки. Хром на ручці, алюмінієва вставочка, також є амбілайт підсвіточка, яка міняє кольори, шкіряна вставочка, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання зі складанням і з підігрівом дзеркал заднього огляду. Преміальна акустика Canton, і ви отримуєте насолоду від прослуховування вашої музики. Плавно перейдемо на сидіння. Дуже зручні, салон шкіряний, маємо пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь на двох водіїв. Також маємо масаж сидінь, все зроблено для того, щоб ви почували себе максимально комфортно і будь-яка поїздка, будь це вона довга, далека, ви не втомлювались від цієї дороги. Шкіряне мультикермо. Ми можемо регулювати гучність, використовувати мікрофон для подачі команд. Ми можемо міняти дистанцію, тому що тут у нас адаптивний круїз-контроль. Також включити собі датчик світла для того, щоб не чіпати більше ніколи цей тумблірочок, і все було класно. Далі йдемо. Датчик дощу і плавно переходимо на цю сторону. Друзі, дивіться, що у нас з цього боку. Тут у нас максимальна мультимедіа з сенсорними вже кнопочками. Автомобіль українізований, переведено все для нас, для українців. Є навігація, яка прошита під наш регіон, з картами нашими. Ця магнітола має, ми маємо можливість підключити сім-карту, вона може роздавати нам інтернет. Також ми маємо двозонний, тут в цьому автомобілі ми маємо багатозонний клімат-контроль. Ми маємо можливість знайти собі точку, куди ми поїдемо, і відправляти саме по ній. Ми маємо адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, тож нас попереджає і відображає про відстань, яка залишилась. Також у нас є асистент розпізнавання дорожніх знаків. Про перевищення швидкості також автомобіль нам скаже, коли нам треба зупинитись, коли ми йдемо по трасі, для того, щоб відпочити, випити каву, покушати і так далі. Фонова підсвітки – це про те, що я вам казав. Ось бачите, ця підсвіточка красива. Ми можемо міняти кольори на будь-який із наявних, і це прекрасно. Надоїло сьогодні білий, включили синій і так далі. Тобто тут все зручно, тут все прекрасно. Для водія та пасажира справи ми маємо і вентиляцію, і підігрів передніх сидінь, також ми маємо підігрів керма. Тож уявіть собі, масаж, вентиляція, підігрів, електрорегулювання, пам'ять сидінь для водія, тобто їдеш собі як дальнобойщик, реально. Плюс запуск кнопочки є. Плюс електропривід кришки багажника ми можемо відкрити за допомогою кнопочці на цьому блоці. Система старт-стоп, автохолд, центральний замок. Тут ми можемо знайти ключ, до речі, в автомобілі, а їх два. А сюди я заховав свій телефон, бо він трошки підрозряджений. Я його поклав сюди не просто так, а тому що він там заряджається, друзі, тут є безпровідна зарядка для смартфона. Ну, це просто прелість. А тут Тут прибор. А тут, до речі, у нас оцей бардачок з охолодженням. Ми можемо покласти баночку коли влітку, і буде класно. Друзі, є підсвітка в ногах для пасажирів. Не думайте, що компанія Шкода і саме в цій машині зробила все для водія. Понятно, він керує собі і треба, щоб йому було максимально зручно. Але коли ви сидите ззаду тут, тут так багато місця, це взагалі, ви просто їдете як той президент. Тут підсвіточка, тут дуже зручно. Тут треба, достали ту подушечку собі підклали, їдете далі. Підлокітник зручний. Є килимочки на підлозі. До речі, доволі таки високий тунель, хоча машина, я так розумію, не повноприводна, але тунель високий. Але знаєте що? Ми маємо ще підігрів задніх сидінь, тобто і також керування третьою зоною клімата. А ще дуже цікавий момент, ось дивіться, що тут є. Наприклад, ви сидите ззаду на цьому місці, і пасажир спереду, ваш друг, починає виділуватися, щось крути собі, ті максимально розлягається і так далі. А ви за допомогою цього блоку керування його кріслом, ви йому кажете: заспокойся, будь ласочка, і починаєте двигати його максимально так впритик, щоб він прижався до торпеди і більше ніколи так себе не вів. Звичайно, ми не знайдемо такого блоку керування для водія, тому що він керує вашим життям і керує безпечним рухом. Тому це предусмотрено тільки для пасажира. Підстаканник у нас також дуже цікавий. Так він закривається. Але, друзі, шкіра з перфорацією в прекрасному стані, як по мені, і дуже багато місця ззаду. Ну, прям дуже комфортний автомобіль. Тож, друзі, я можу рекомендувати вам цей автомобіль від чистого серця, тому що ви отримуєте повну насолоду від кермування. Навіть якщо ви купите там чоловікові, щоб він вас возив, так ви розсілись справа, ззаду, місця буде вдосталь кожному. І ви отримуєте повний комфорт від автомобіля Шкода. Все-таки молодці, постаралися і зробили перфект у плані комфорту. Тож, друзі, ми запрошуємо на майданчик. Саме головне – це ціна 17 800 доларів за 18 рік випуску, за прекрасний стан, за максимальну практичну комплектацію. І це ваш автомобіль.